Усім, хто нас дивиться, кажу добрий вечір. Дякую, що в цій годині ви з нами. І ми вже готові підсумовувати сьогоднішній день. Отож, далі все, над чим працювала наша команда. За тиждень йому повинно було б виповнитися тридцять два роки, але нещадний ворог забрав життя. Сьогодні попрощалися із тернополянином Назарієм Шимківим. Герой, як і ми всі, мріяв про мирну Україну, тому пішов на війну, аби оберігати свою родину та усіх нас.
Був добрим сином та розрадою для матері. Сьогодні в останню путь провели героя Назарія Шимківа. Він помер за тиждень до свого дня народження. сімнадцятого лютого чоловіку мало б виповнитись тридцять два роки. Назарій все життя був підтримкою для родини. Навчався в двадцять четвертій школі, далі пішов служити до армії. Працював механіком. Знайомі кажуть, мав золоті руки, не боявся важкої роботи. На війну Назарій пішов добровільно влітку дві тисячі двадцять другого року. Одразу після того, як дізнався, що його близький друг потрапив в полон. Вирішив, що мусить знайти його та визволити. На жаль, загинув сам дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, номеру обслуги другого відділення кулеметного взводу військової частини А сорок два сорок вісім, старшому солдату Шимківу Назарію Петровичу.
Чоловік не встиг створити власну сім'ю. У нього залишились батьки, сестра та племінники. Друзі та сусіди назавжди запам'ятають Назарія радісним і тим, хто постійно намагався об'єднати людей.
Коли я його запитувала, зараз що ти там робиш? Він завжди казав, що я захищаю, щоб тобі було добре, щоб всім українцям, щоб всім від тої нечисті.
Добрий сусід, добрий син, дуже любив своїх батьків і поважав. Мамі все як не морозиво, то шоколадку ніс, вже навіть зараз. Дуже сумуємо, і саме головне, що нехай батьки знають, що ми розділяємо їхній сум.
Це настільки була світла людина, настільки він любив людей, любив життя, що залишив приклад слідувати йому. Любити людей, любити життя, завжди був веселий. Він ніколи не, нікого не, не пройшов мимо, щоб не привітатися. Це просто такий справжній християнин, справжній українець.
Поховали чоловіка з почестями на Микулинецькому кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять.
І ще одна сумна звістка. Сьогодні в останню дорогу провели спецпризначенця кордівця Віктора Мельниченка. Тернополянин ще з дві тисячі чотирнадцятого року воював у зоні АТО. Після повномасштабного вторгнення разом із побратимами знову відправився на фронт. Однак нещодавно прийшла звістка, що Віктор трагічно загинув під Бахмутом.
Не міг залишити побратимів у гарячій точці фронту і після відпустки одразу повернувся на Бахмутський напрямок. Однак через кілька днів його разом з побратимом з Полтави накрило градом. Обоє загинули на місці. Сьогодні на Микулинецьке кладовище прийшли сотні знайомих, співробітників та друзів Віктора. Серед них і представники громадської організації «Спілки української молоді». В юнацтві Віктор був активним членом СУМу, а кілька тижнів тому навідувався в спілку і розповідав підліткам про війну.
Віктор якраз приходив до нас одної з неділь, мав зустріч з нашим юнацтвом старшим і з дружинниками, розказував якраз про останні події на фронті, якраз і ну, про, про їхній підрозділ так само. І, ну, і, наприклад, на останній тій зустрічі він був ну, просто дуже спокійний. Тобто це, це чоловік, який все тримав під контролем завжди.
Друзі Віктора розповідають, що він любив спорт, займався боксом, після армії пішов працювати в поліцію. Спочатку починав як працівник підрозділу поліції охорони, а потім перейшов у Тернопільський спецзагін «Корд», отримав звання капітана поліції.
Мав найвищу кваліфікацію спецпризначенця, один з наших найдосвідченіших людей. В парі з іншим бойцем, бійцем загинули вони в Бахмуті під час виконання бойового завдання. Шансів, на жаль, в них хлопців не було, тому що попали вони під обстріл граду. Віктор завжди залишиться молодим офіцером, тридцятитрьохрічним офіцером в нашому складі.
Багато тернопільських поліцейських зараз на передовій, на найгарячіших напрямках. Усі вони щодня ризикують своїм життям. На жаль, загибель Віктора Мельниченка – це не перша втрата для правоохоронних органів Тернопільщини.
Для нас це загальна трагедія, загальне горе, але ми розуміємо, що втрати були і, на жаль, напевне, ще й будуть. Орієнтуємо людей на те, щоб вони якісно працювали, щоб вони берегли себе, одне одного, своїх побратимів, виконували завдання. Сьогодні в декілька груп Національної поліції спецпризначенців працюють в найгарячіших точках на фронті, і небезпека є кожен день.
У Віктора Мельниченка залишилися батьки, дружина та десятирічна донька. Провести в останню дорогу спецпризначенця прийшли і його друзі та знайомі.
Ми пам'ятаємо його веселим, кучерявим хлопчиком. Отак він нам запам'ятався.
Дуже добрим, я кажу, дуже добрим, гарним, веселим хлопчиком.
Наскільки ця людина була порядна, вихована, добра, культурна. Знаєте, дев'ятого числа він захворів, як прийшов сюди на відпустку. І я кажу: Вітя, треба полікуватися, побудь трошки. Він каже, я не можу, там мене чекають хлопці, я не можу їх підвести.
Поховали Віктора Мельниченка на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Дякуємо за вірність країні.
І важка втрата для Іванівської громади. Після двох місяців невідомості страшна звістка сколихнула людей, а особливо рідних. На війні загинув Павло Кузик. Він помер ще двадцять четвертого листопада, але лише зараз родина і близькі змогли зустріти тіло героя і поховати його у рідному селі. Два із половиною місяці очікування, молитов, надії. Але війна нещадна. Зустрічають захисника на щиті. Через Теребовлю пролягла остання дорога додому загиблого військовослужбовця з Іванівської громади Павла Кузика. З молитвою та лампадками теребовлянці вшанували героя, після чого його повезли до рідної домівки на похорон. Люди зустрічали односельця живим коридором, стоячи на колінах. Для Іванівки це перша така втрата. Вперше прощаються із воїном, героєм, захисником. Володимир мобілізувався одночасно із загиблим Павлом Кузиком.
Він просто скоріше на тиждень часу від мене пішов туди на Бахмут. І з ньому ми здзвонювалися пару раз, і потім зв'язок з ним пропав.
Разом працювали, односельці. Просто прекрасна людина була.
Так.
Це правда.
Він був серйозною людиною. Так, серйозною людиною.
Так.
Він такий знав, що він має виконати і зробити те, що він, то, що йому було дано.
Павлові Кузику було п'ятдесят років. Він загинув двадцять четвертого листопада, але до цього часу про це не було відомо. Рідні вірили і сподівалися, що живий, можливо, у полоні.
Чекали, молилися в церкві люди, надіялися, але так сталося, що загинув. Пішов сам, добровольцем. Не здивувалися, він все був такий, що був на передньому плані.
До останнього всі вірили, бо ну, не хотіли в таке, бо в нас такого ще в селі ніколи не було, а ще якщо добрі люди, то дуже тяжко.
Павла Кузика у селі добре знали, адже був будівельником, тож і роботи, і знайомих мав чимало, допомагав людям.
Ми з Іванівської амбулаторії. Він до нас звертався по стану здоров'я. Ну, про нього можемо сказати, як про людину, що він добрий, такий відзивчивий, завжди, що, що коли потрібно, він завжди допомагав. Він так був будівельником, так що в селі він в кожній хаті комусь десь щось працював.
Як було треба, він допомагав, завжди приходив на допомогу, до церкви ходив. Ну, він був сам, бо жінка йому померла. Діти він Дітям допомагав дуже.
Їх у героя залишилося троє – дві дочки і син, з яким і пішов служити, додають односельчани. Мав трьох онуків. Велика родина прощається із героєм, який пішов захищати країну від ворога.
Він не хотів ухилятися від воєнної служби, він за те, щоб ми тут спокійно жили і, і, і спали, він віддав своє життя за, за нас, за свою сім'ю, за родину і за всю Україну. Вічна йому пам'ять.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого механіка-водія механізованого батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім старшого сержанта Павла Кузика.
Павла Кузика поховали у рідному селі Іванівка. Вічна слава і шана герою. Подяка за подвиг. Відзнаки за мужність. Президент України відзначив державною нагородою підполковника служби цивільного захисту Сергія Гуцуляка. Орден за мужність третього ступеня він отримав за особисту відвагу і самовідданість, сумлінне і бездоганне служіння українському народові. Також медаль за бездоганну службу третього ступеня присвоєно старшині служби цивільного захисту Юрію Вовчуку. І чергове судове засідання у справі експодатківця Олега Струня відбулося сьогодні. Саме він у дві тисячі п'ятому році на смерть збив двох дівчат і втік. п'ятнадцять років переховувався від слідства. На якому етапі розгляд справи зараз і що відомо, Яна Полухіна розкаже.
Мали допитувати свідків, але ті не з'явилися. У суді триває розгляд справи екс-податківця Олега Струня, якого судять за Д Т П, скоєне сімнадцять років тому.
Ваші за наведених обставин у зв'язку із неявкою в судове засідання свідків я пропоную вирішити питання щодо зміни порядку дослідження доказів та перейти до дослідження письмових доказів в наявних матеріалах кримінального провадження.
Сторони погодили це питання, і прокурор озвучила, які письмові докази зібрали із дві тисячі п'ятого року, тобто після смертельної Д Т П у селі Петриків.
Щодо проведення експертизи відчленованої частини трупа від двадцять другого листопада дві тисячі п'ятого року. Висновок експерта номер п'ятсот п'ятдесят від вісімнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року проведена експертиза е, крові трупа Гнатієвич Наталії Богданівни. Щодо проведення судово-медичної експертизи речових доказів, предмети одягу і взуття від трупа громадянки Козлюк Світлани Михайлівни. Інформація щодо наявності закордонного паспорту у Струня станом на п'ятнадцяте березня дві тисячі тринадцятого року. Постанова від восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року Щодо розсекречення протоколу за результатами проведення негласної слідчої розшукової дії.
Наступне засідання у справі Олега Струня запланували на п'ятнадцяте березня. Тоді знову спробують допитати трьох свідків, які сьогодні не з'явилися. Їх викличуть у суд повторно.
Питання щодо виключення певних свідків, якщо їх неможливо допитати з списку осіб, які підлягають допиту в судовому засіданні. У вас не буде заперечень?
Ні, ваша честь.
Немає заперечень.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятому році Олег Струнь збив на смерть сімнадцятирічну Світлану Козлюк і шістнадцятирічну Наталію Гнатієвич із Петрикова і з місця події утік. До дві тисячі двадцять першого року чоловік переховувався, після чого сам здався поліції, адже минув термін давності у справі, а це п'ятнадцять років.
Згуртувати українців навколо спільної ідеї, показати незламність і стійкість народу, довести російським пропагандистам, що ми єдині, вирішив минулого року президент Володимир Зеленський і видав указ, що шістнадцятого лютого – День єднання. Сьогодні відзначаємо цей день вже вдруге. Що кажуть про таке свято тернополяни і що саме означає для них слово «єднання», дивіться в сюжеті.
шістнадцятого лютого – День єднання. Цьогоріч ці слова звучать по-іншому і мають зовсім інший сенс, ніж торік. У дві тисячі двадцять третьому говоримо про єднання задля перемоги, а минулого року піднімали прапори, щоб протистояти планам Росії, адже більшість іноземних ЗМІ прогнозували напад рашистів на Україну. Торік ми пов'язали жовто-блакитні стрічки, аби показати усім, а в першу чергу ворогам, що ми віримо у нашу армію і Україну. З тих пір змінилось лише одне – напад рашистів таки відбувся. Але ми справдили слова президента, сказані торік. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого ми перестали панікувати і боятися ворога. І до сьогодні нічого не змінилось.
Я думаю, цей день має бути. Коли думки, серця е, українців, ну, думають про Україну і про майбутнє її.
Я думаю, що доречно для того, щоб об'єднати всіх людей, для того, щоб люди об'єдналися, щоб і в кінці кінців дали відсіч тій тварюці, яка прийшла на нашу землю.
Це треба було робити ще з дев'яносто першому році і ніколи не називати Західна Україна Східна, а Схід України, Захід України, Північ України, Південь. Це моє таке бачення. І тому, я так думаю, якби це було ще з самого початку незалежності України, цих наслідків ми могли б і уникнути.
Цей день для українців не святковий, а знаковий, бо саме шістнадцятого лютого ми зрозуміли, що наша сила в єдності. І з тих пір усі наші слова і справи заради одного – перемоги над ворогом. І цьогоріч варто показати агресорам, що ми єдині. Адже підняті стяги, жовто-сині стрічки, вишиванки і дитячі малюнки виховують дітей патріотами, люблячими та відданими своїй країні. Та щоб все вдалося, перш за все потрібно
Позбутися впливу Росії, максимально відсторонитися від неї, ну, щоб люди більше зосереджувались на тому, що вони українці, і от є от Україна, ми Україна, і все.
Тільки спільними зусиллями і святкуванням, от незважаючи на всі побутові проблеми, робота, дім, потрібно якось виходити з цієї зони, зони стресу і всім разом єднатись, щоб досягти чогось, якихось результатів.
Сьогоднішній день мав на меті посилити консолідацію українського суспільства, зміцнити його в умовах інформаційно-пропагандистського та морально-психологічного тиску. Та для тернополян це значення змінилося. Тепер це не про пропаганду, а про перемогу, заради якої потрібно єднатися.
Виховувати патріотизм і допомагати українським воїнам. У селищі Дружба Микулинецької громади організували акцію «З теплом у серці» для наших захисників. Учні і вчителі разом з волонтерами виготовляли окопні свічки, які необхідні зараз військовим на фронті. А ще діти малювали патріотичні листівки і привітання для Збройних сил України. Спільно із волонтерами все відправляли тим, хто цього потребує. Діти не втомлюються творити добро і вірять у перемогу. Вірте в перемогу і ви. Дякую, що в цій годині були з нами і разом підсумували сьогоднішній день. Далі долучайтесь до аналітичної студії і до зустрічі завтра з новинами.